Весна, як і будь-який пора року, не має чітких меж. Ні в природі, ні в нашому народному календарі немає такого дня, який би чітко асоціювався з її початком, та іншого дня, який би обрубав би її. Наші предки намагалися побачити перші проблиски весни ще на початку лютого, ототожнивши християнське за походженням свято Стрітення, Сретення із місцевою язичницькою громницею.
Так, ребята, тут не бегайте.
Громниця, мабуть, в язичницькі часи святкувалася в той день, коли в певному селі вперше за Новий рік чули грім. Взагалі, перші за рік явища, перший грім, зелень, птахи, що повертаються з вирію, навіть танення снігу. Все це слугувало живими свідченнями того для наших предків, що наступає весна. І крім того, вони намагалися також самі посприяти тому, щоб власне, цей весняний дух скоріше запанував у природі. Як ми вже багато разів говорили на наших зібраннях, що для язичницької свідомості дуже характерне оце от уявлення, що людські обряди можуть впливати на природні процеси, не заперечуючи їх, не втручаючись у матінку природу, а саме сприяючи їм, як гарний садівник сприяє розквіту дерев. Звичайно, сьогодні ми здебільшого не кажемо про те, що наші обряди впливають на природу. Ми кажемо про те, що за допомогою цих обрядів ми намагаємось утвердити себе самих у всесвітньому ладі, у вселенській гармонії, яка не знає свавілля і випадковості, властивих людському світу. Дві теми пронизують всі основні традиційні весняні свята. По-перше, оскільки з настанням весни починався новий землеробський рік, то більшість обрядів були спрямовані на те, щоб посприяти гарному врожаю і забезпечити необхідні для нього умови. Це перший сюжет. З іншого боку, у багатьох слов'янських говірках із весною пов'язаний корінь яр. Так називали і саму пору року, і пов'язані з нею процеси. І взагалі весняний дух уявлявся таким ярим, буйним, навіть лютим, сповненим плодючості і, власне, цих сил буяння і розквіту. А обидва сюжети втілювалися у трьох обрядових формах основних, характерних саме для весни. По-перше, це розпалення великих і високих вогнищ поблизу села. По-друге, це обхід самого села із священними або освяченими речами. І по-третє, це Галасливі, буйні, молодіжні ігрища, часто з виразним еротичним підтекстом. Про це я ще скажу трошки пізніше. А завершення весняного циклу свят більш конкретне, більш означене, воно стосується купальських свят. А коли оцей ярий, буйний ярило переходить, має ритуально померти, як ми кажемо, і виражаємо це в своїх обрядах, і повинен постати у подобі зрілого Дажбога, котрий буде опікуватися врожаєм, як його божественний батько протягом літа.
Слушай, не бегай тут.
Зараз я трошки розповім про конкретні основні весняні свята, і ми перейдемо вже до практики, відповідно. Це заклички весни, заради яких ми сьогодні тут загалом то і зібралися. Вони приурочувалися зазвичай до тих днів наприкінці лютого, на початку березня, коли або починав свистіти байбак, його свисту чомусь чекали саме на 1 березня, день відомий в народі як Явдохи Плющихи в довірській культурі. Або чекали прильоту шпаків, це умовно 4 березня, день Герасима Шпаківника, або сорок чекали також. А народ, зокрема, пов'язував їхній приліт з 9 березня якраз, коли священники в церквах відспівували 40 мучеників 9 березня, власне. Закликати весну найчастіше доручали діткам або підліткам, тим з людей, в кому саме по собі буяла оця життєва весна. Найвідоміша обрядова дія з усіх закличок – це ігри малечі з пташками, з печивом у формі пташок, яке підкидалося, і чим вище, тим кращим буде врожай, обмінювалося, ну, звичайно, колективно з'їдалося, і все це супроводжувалося примовляннями, замовляннями, які перераховували всі ті принади, які несе з собою весна. Ми їх також сьогодні почуємо, власне. Далі. Знаєте, сьогодні в науковому середовищі з'явилась така мода критикувати усталені романтичні уявлення про довірську культуру. Ну, наприклад, кажуть про те, що назва Купайла має грецькі корені, а назва Коляда має латинські корені від календ. Отак і про Великдень кажуть, що то є дослівний переклад грецької назви Пасхи Мегалі Гемера. Що, власне, це дослівно дійсно є Великий день. А якщо в деяких випадках така критика дійсно є доречною, не в тих, що я назвав, звичайно, то у випадку Великодня якраз рідна віра може висунути досить вагомі аргументи у заперечення, аргументи у відповідь. Ну, зокрема, що є основною структурою нашого річного кола? Ну, власне, коло, як видно з самої назви, і рівнобічний хрест у ньому, утверджений у межах зимового і літнього сонцестояння і весняного і осіннього рівнодення. Так от, якщо до Осіннього рівнодення буває дійсно важко підібрати автентичну назву якусь. Ну, бо цей день для хлібороба мав менше значення, ніж зимове сонцестояння, чи літнє сонцестояння, чи весняне рівнодення. В рідній вірі до осіннього рівнодення застосовуються назви такі, як Світовид, Таусінь і Радогощ, здебільшого. А щодо інших трьох свят, традиційні назви є цілком усталеними. І, зокрема, щодо весняного рівнодення. Коли день стає великим? Тоді, коли його тривалість перевищує тривалість ночі. Так само, як західні слов'яни називають це свято Велика ноч, Велика ніч. А теж, коли навесні можна говорити про останню велику ніч, коли її тривалість остання перевищує тривалість дня. Це стосується однієї єдиної доби, власне, весняного рівнодення. Втім, щодо назви якраз оцього свято весняного рівнодення, саме на східнослов'янському просторі є альтернативи насправді. То це Масляна у росіян. Її почали асоціювати з весняним рівноденням десь з часів Рибакова, може десь раніше трошки. І Комаєдіця або Комайодіця у білорусів. Ці варіанти дуже добре співвідносені насправді то з природними особливостями наших країв. Бо на весняне рівнодення росіяни лише проводжають зиму. Білоруси і поліщуки святкують пробудження ведмедя. Ну а українці, власне, та й південні росіяни насправді також в силу своїх південних широт відзначають вже остаточну перемогу весни. Великдень є не окремою якоюсь точкою річного кола, а цілим комплексом свят, пов'язаних між собою. Починаються вони з вербиці, з останньої неділі перед весняним рівноденням, коли родовичі беруть наснажені яр'ю вербову лозу, власне, наснажену яр'ю вербову лозу, і шмагають нею один одного, діточок і всіх, хто попадеться. Тим самим вони повідомляють здоров'я і розквіт лози, верби своїм жертвам, так би мовити. Да? І примовляють при цьому: будь великим, як верба, а здоровим, як вода, а багатим, як земля. А далі той тиждень між Вербицею і, власне, Великоднем, той тиждень, який християни називають Страсним, вочевидь, ще з язичницьких часів, був насичений обрядами очисними. Потрібно було вичистити всю хату, дбайливо омити все тіло своє, це звичаї пов'язані з чистим четвергом в тому числі, і так далі. Власне, перша неділя після весняного рівнодення і називалася Великим днем. Днем, коли Божич коляда з дитини перетворюється на ярого парубка, коли тепло сонця досягає достатньої могутності, щоб зігріти матінку землю. Описувати детально обрядовість Великодня, я думаю, сенсу немає, вона досить добре збереглася і підтримується, принаймні фрагментарно, навіть в сучасних містах. Єдине, що зауважу, що ще порівняно недавно, на початку ХХ століття, в українських містах, не кажучи вже й про села, звичайно, і в Одесі в тому числі, на Великдень обов'язково ставили гойдалку, качелі, високі-високі, які ставали одразу предметом уваги і змагань серед молоді. Хто сильніше розгойдається, хто зробить сонечко, той матиме успіх. А саме розгойдування, власне, на думку деяких етнографів, якраз повинно було посприяти посиленню потужності, інтенсивності духу весни. А далі, в перший понеділок після Великодня, крім, я думаю, всім відомих вам обливальних звичаїв, обливати водою один одного, що збереглося і сьогодні на Західній Україні, а в північних регіонах України було дуже поширеними звичаї волочебництва, обряди волочебництва. Назва волочебництва пов'язана не з волшебством, не з волжбою, а з коренем волочити насправді. Бо в чому вони полягали, ці звичаї? Парубки або навіть і чоловіки обходили село, тягнучи за собою рало, колоду або щось в цьому роді. Співали при цьому вони спеціальні волочебні пісні, це щось на кшталт колядок, щедрівок і так далі. І тим самим вони завершували розносити по хатах благу вість про настання, про прихід весни. Прикметно, що в церковному календарі за святом весняного рівнодення зафіксовано свято Благовіщення. А далі, у наступний шесток, тобто суботу, або іноді неділю, або іноді також вівторок після Великодня, справляється велике поминальне свято Радуниця, або, як це називається у нас на півдні, гробки. Ну, в силу неминучості і особливої уваги будь-яких суспільств до смерті, це свято зберіглося, в принципі, і то і сьогодні, але часто в досить таких збочених, спотворених формах. Ви знаєте, що після Великодня через тиждень люди і сьогодні йдуть на кладовище, але часто для того, щоб,
Напиваются.
влаштувати п'янку, насправді. Хоча, звичайно, це сходить до звичаїв шанування предків, пристойних, гідних і шанобливих.
Навіть на цьому обрядовість, оцей комплекс великодніх свят не завершувався, бо в Україні кажуть, що існує три Великодні. Власне Великдень, Рахманський і Навський. Рахманський Великдень, або права середа також, справляється в середу між 20 і 25 днем після Великодня, власне Великодня. Тобто припадає десь на середину квітня.
А рахманський це автентичне щось?
Це дійсно автентичне свято, я сам здивувався, насправді то зафіксоване багатьма етнографами в 19 столітті. Поширене воно було передусім на Західній Україні і на правобережжі.
Тому що звучить так, як ці дарійці, харійці.
Так, безумовно, що так. А в чому полягав цей звичай? Власне, це свято.
Руси.
Шкарлупа від крашенок-писанок сплавлялася в річки, і люди казали, що ця шкарлупа повинна ще за якийсь час допливти до рахманів. Ну, в рідній вірі, да, безумовно, це пов'язується з індійськими брахманами найчастіше.
А що за рахмани там якось пояснюється це?
Як... Чекай, зараз я до це скажу. Ну, от, як у нас кажуть язичники про це найчастіше, що це уособлення отих індоєвропейських племен, які вийшли колись з Дніпро-Волзького межиріччя туди на схід.
Угу.
Ось. Народ розумів це просто як праведних людей, абстрактних насправді, то іноді казали, ну а що в 19 столітті могли сказати? Це праведні християни, які живуть чи під землею, навіть казали, чи десь там за течією річки.
Ну, і це саме ці рахмани, рахмани.
Так, рахмани, вони називали дійсно рахманами. От, власне, таким чином. В деяких течіях українського рідновір'я це свято також пов'язується із правою середою, святом прави як божественного закону, що рухає вселенську коловерть. Далі. Наприкінці березня, на початку квітня відзначається низка днів, які пов'язані з пробудженням природи, духів природи та її окремих місцевостей. Лісовика, іменини лісовика, які справляються 30 березня в двовірський день Іоанна Ліствічника, пробудження або іменини водяника 4 березня в день Микити Водопола, як його називали. І русалок, це 7 квітня, я сказав березня, вибачайте, якщо квітня. 4 квітня, 7 квітня, день Акуліни, який називали в двовірській культурі селян, звичайно. Але головним святом квітня місяця є, безперечно, Ярила Буйного або Ярила Зеленого. Власне, як ми вже багато разів неодноразово говорили на наших зібраннях, Ярило втілює в собі містичну єдність весняного сонечка і духу рослинності, котрий відіграє найважливішу роль в житті людей в цьому уділі річного кола, в цей самий період, в квітні місяці.
Двовірська культура пов'язувала це свято із Юрієм або Георгієм, він же Єгорій Переможець, змієборець зі списом, я думаю, відомий більшості з вас по іконографії. Східні слов'яни пов'язували з цим святом багато дуже різних смислів. Це і перший вигін худоби на пасовисько. Тут, до речі, застосовувалась та сама верба, власне, для того, щоб вигнати худобу. Це і прохання до неба, або Бога, або Великої Матері навіть, про ключі, щоб ними відкрити, відімкнути землю після зимового сну. Ярило, який мав відперти землю, власне, уявлявся у вигляді парубка, міцного ярого парубка, багато таких, як сьогодні зібралося у нас на славлені, на білому коні зі жмутом жита в правиці, в правій руці, і з людським черепом у лівій руці. Тим самим втілюючи оту саму єдність сил Дажбога і Велеса, відповідно. Власне, до цього свята були приурочені молодіжні ігрища на луках, галявинах, воїнські або напіввоїнські розваги і змагання, а вночі чекали розгулу вовків. Бо Ярило, так само як і його двовірські спадкоємці, так би мовити, вважався вовчим пастирем.
Асгарда Рейд, щось на кшталт.
Як-як?
Ну, це як його. В одінізмі. Ну, от як воно. Шалена атака чи якось, ну.
Ну, щодо цього я не знаю, мабуть.
Ну, типу боги, коли.
Вовків висилають, да.
Ну да, охотяться там. Я потім тобі скажу, я забув, як воно називається.
Добре, ну, конкретизуйте це потім. Мабуть, це пов'язано якраз з втіленням, з уособленням ярого, лютого духу весни, грізних аспектів весняного духу, скажімо так. Грізність Ярила, власне, в цих аспектах мала врівноважуватися м'якістю і лагідністю його пари, часто сестри Лелі. Власне, Лельник, як свято, справлявся прямо перед Ярилом. Зазвичай це 22 квітня, якщо Ярило – це 23 квітня, відповідно. Власне, до нас дійшла величезна кількість веснянок, гаївок, весняних ігор, які дозволяли і повністю використовувалися молоддю, підлітками, дітьми для того, щоб причастити себе до духу розквіту і плодючості, власне, навесні. І, власне, усі ознаки весняного духу, як його уявляли собі слов'яни, вміщали в себе зелені свята, або зелений тиждень, або русалії. Сьогодні вони, цей тиждень, власне, міцно прив'язаний до християнського свята Трійці, який справляється на 50-й день після Великодня. А в давніші часи, в язичницькі часи, вочевидь, цей зелений тиждень був пов'язаний із загальноєвропейською традицією травневих гулянь. Це Бельтейн у кельтів, Вальпургієва ніч у германському двовір'ї, свято Майї у греків і так далі. У нас, вочевидь, місцевим варіантом були якраз русалії, зелені свята. Власне, вважалося, що розгул русалок в цей час досягав свого апогею, їхні ігри вздовж берегів річок могли стати фатальними для людини, яка мимохідь опинилася поруч. А у требу русалкам, власне, дівчата або і старші жінки вздовж берегів річок та на лісових галявинах розвішували різнокольорові стрічки. І натомість польова і лісова зелень збиралася і нею уквічувалася хата, як загалом то і сьогодні робиться на зелені свята. А також іноді обиралася найгарніша дівка на селі, також уквічувалася цією зеленню і разом з нею обходили все село, вкотре в черговий раз бажаючи здоров'я і блага всім сусідам. Це називалося водити куща. Да. Крім того, саме на зелений тиждень у більшості країв припадає так званий отой самий Навський Великдень. В інших випадках його пов'язують з чистим четвергом перед, власне, Великоднем, перед весняним рівноденням. Він же, цей Навський Великдень, він же весняні діди має назву таку. Це друге велике поминальне свято у цю пору року. А, власне, присутність навів, потойбічних сил, мабуть, сприяло тому, що буйство духів переходило на людей в тому числі. Як я вже казав, для травня-червня, для слов'ян дуже характерні такі розгульні молодіжні ігрища, часто з еротичним підтекстом, знову ж таки. Хай ця інформація буде сприйнята не як, звичайно, заклик відроджувати ці аспекти звичаю в сьогоденні, а як пропозиція, <laughs> а як пропозиція зрозуміти і осягнути сутність цих дійств насправді.
Как в "Викингах", помнишь?
Справа в тому, що за допомогою таких от дійств, власне, не тільки повинна була стимулюватися плодючість природи, бо, знов ж таки, для міфологічної свідомості все впливає на все. Природа на людину, людина або людська пара на природу. Так от, крім стимуляції плодючості, власне, цей тимчасовий вихід за межі усталених норм, ця ненормативна поведінка, по-перше, дозволяла людям, знову ж таки, причаститися до тих процесів і того духу, який був розлитий в природі, і, по-друге, дозволяв спустити пар, дозволяв запобігти спалахам у цієї ненормативної поведінки в інший час.
Ну, власне, весняне буйство досягає...
Пост навпаки.
А?
Ну, пост навпаки. Ну, <laughs> ну, не стримання, а навпаки.
Да. В конкретних межах тримання, да.
Да.
Власне, весняне буйство досягає свого апогею на свято Купайла, у чарівну ніч шлюбу батька неба і матінки землі. А в ніч, коли отой ярий, лютий, буйний ярило з гіпертрофованими функціями плодючості, що виражається в купальському обряді у традиційно великому чоловічому органі обрядової ляльки, яка задіяна в обряді. Ну, більшість з вас була на святі Купайла, знає, про що йде мова. Власне, такий ярило повинен ритуально померти. Здебільшого його пускають на воду, да? Чоловічу постать поєднують з жіночою стихією. Він повинен ритуально померти, щоб на наступний ранок постати у подобі зрілого, врівноваженого чоловіка Дажбога, власне. А родовичі після цього звертають свій погляд на пожинання плодів власної праці впродовж цього весняного періоду. Праці священним фоном, священною опорою для якої якраз і були оці всі свята і обряди, які я описав. Вони насичували цю працю, вони давали працюючим наснаги і сподівання, що плоди стануть гідною винагородою по мірі кожного. Ось, тому на цьому я завершую. Якщо у когось є питання, я буду радий їх почути. І після цього давайте перейдемо до практичних закличок весни.